Доброго дня, вас вітає текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо футболку чоловічу, код даної позиції 017. За доступною вигідною ціною. Ціна за 1 <clears throat> кілограм становить 3,9 доларів, вага 25 кг, вартість мішка 97,5 долара. Не втрачайте можливість встигнути придбати. Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється Новою та Укрпоштою. Шановні клієнти, повторюємо, зараз вашій увазі представлена позиція під кодом 017, футболка чоловіча, Америка, всіх розмірів ідуть. Футболки йдуть з малюнками, принтом, надписами та однотонні. Ціна за 1 кг становить 3,9 долари, вага 25 кг, вартість мішка 97,5 долара. Для замовлення ми чекаємо від вас повідомлень. Будьте першими, хто встигне придбати. Під час відеогляду знято лише частину мішка, так як протягом дня ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих, вигідних, акційних пропозицій, новинок цього сезону. Дивіться відеогляди у нас в групі та робіть замовлення. Зараз вашій увазі представлена акційна позиція. Футболка чоловіча, код даної позиції 017 за доступною вигідною ціною. Ціна за 1 кг становить лише 3,9 долари, а вартість мішка 97,5 долара. Готуємося до літнього сезону завчасно з текстильною групою Kawlatex, надійним постачальником сортованого секонд-хенда в Україні. Зараз вашій увазі представлена позиція під кодом 017. Футболка чоловіча, Америка, всіх розмірів іде. Ціна за 1 кг становить 3,9 долари, а вартість мішка вагою 25 кг 97,5 долара. Будьте першими, хто встигне придбати.
Шановні клієнти, зараз вашій увазі представлена позиція під кодом 017, футболка чоловіча, Америка, всіх розмірів.
Компанія Kawlatex, Ірина, доброго дня.
Ціна за 1 кг становить 3,9 долари, вага мішка 25 кг, вартість мішка 97,5 долара.
Угу.
Не втрачайте можливість встигнути придбати. Для замовлення достатньо буде лише написати нам повідомлення.
Підкажіть, як я можу до вас звертатися? А ви звідки? Угу. А про нас як дізнались? Алло, кажу, про нас як дізнались? Угу. Ну, дивіться, ми працюємо зараз новою поштою та
Шановні клієнти, зараз вашій увазі запропонована позиція під кодом 017, футболка чоловіча, Америка, всіх розмірів іде.
ми знаходимося в Кривий Ріг.
Ціна за 1 кг становить 3,9 долари, вага 25 кг, вартість мішка 90.
Відправка новою поштою або Укрпоштою по повній передоплаті. Можете замовити мішочки з відео, вам приїде саме мішочок.